Молюсь за тебе, Богу, Україно, така ти гарна і така полинна, налита твоя доля гіркотою, а твої очі смутком і журбою. Молюся я, щоби в цей час останній звершила ти свій подвиг покаяння за те велике й безмежне зло, що на землі твоїй росло, цвіло. Молюсь за тата і молюсь за сина, щоб обминула їх лиха година, щоб не лилася більш рікою кров, щоб всяке зло перемогла любов. Молюсь, щоби отець простив провини, щоб діти не зростали для загину, і як послав тобі жадану волю, молюся, щоб послав і кращу долю. І щоб цвіли твої сади й поля, щоб щедрістю врожаїлась земля, і щоб твої гарнесенькі діти завжди могли сміятись і радіти. І як колись Христос в Єрусалимі над містом гіркі сльози проливав, бо бачив, як в майбутньому загине той, що часу відвідин не пізнав, так плачу й над тобою, Україно, моя гріхами зранена земля. Прийди і принеси свої провини до ніг святих Небесного Царя, щоб обминало лихо стороною, і щоб не зналась більше ти з бідою, і щоб на наших лицях і серцях святилось ім'я Господа Христа. Слава Богу!